Коли мені було 15, моїм найкращим другом був Броня. Після уроків ми завжди чухрали додому разом. Він жив у старій хаті на краю нашої Гнилоп'яті. Села, де колись був хутір, а тепер, мабуть, лише буряни і сухі тополі. Хата його стояла осторонь, ніби відрізана від світу, і старі казали, що в ній ще з часів Голодомору ночами чути дитячий плач. Одного жовтневого дня Броня не прийшов до школи. Потім іще раз, іще. Цілий тиждень жодної звістки. Телефон мовчав, батьки не відчиняли. Мені стало нестерпно цікаво і моторошно. Я вирішив навідати його сам. Пройшов через усе село, коли сонце вже почало хилитися до обрію і небо стало кольору засохлої крові. Ну як пройшов? Під'їхав до хати на своєму велику, коли сутінки густо лягли на землю. Я постукав у двері і завмер. Двері відчинилися миттєво, наче хтось стояв за ними і чекав. На порозі стояла мати Броні, тітка Олена. Але це була не вона. Очі чорні, наче вирви в безодню. Волосся сплутане, мокре, звисає пасмами, наче водорості. На ній був старий халат, весь у темних плямах, що пахли гниллю і землею. Але найжахливіше – це її посмішка. Широка, неприродна, наче хтось розтягнув шкіру на обличчі і приклеїв її до зубів. Вона не сказала ні слова, лише дивилася і манила рукою. «Заходь». Я ступив усередину. Двері зачинилися самі з глухим стукотом, наче труна. У хаті було темно, хоч в око стрель. Лиш слабке світло з кухні пробивалося крізь щілину. Повітря було дуже важке, наче в погребі, і пахло сирою землею, наче свіжою могилою і чимось металевим, схожим на кров. Я почув звук. Не голос, не кроки, жуйкання. Тихе, ритмічне, наче хтось гризе щось м'яке, щось вологе. Воно лунало з кухні, і я пішов туди. Тітка Олена стояла біля раковини, спиною до мене. Руки звисали вздовж тіла, голова трохи нахилена. Вона не рухалася зовсім. Навіть не дихала, лише жуйкала. Повільно, рівно.
Я сів за стіл, чекав. 5 хвилин, 10. Вона не ворухнулася. Ані раз. Я придивився. Її руки були брудні, під нігтями чорна земля, наче вона копала. Голова трохи нижче, ніж мала б бути, наче шия була не своя. Я встав, підійшов, обійшов і завмер. Обличчя. Очі широко розплющені, скляні, без зіниць. Посмішка та сама, але тепер я побачив. Шкіра на щоках потріскана, наче стара фарба. І з тріщин сочилася темна рідина. Рот відкритий, зуби жовті, гострі, наче в тварини. І всередині, наче щось рухалося. Повільно, наче хробак. Я закричав, але звук застряг у горлі, а вона ж не ворухнулася. Лише посмішка стала ширшою. І тоді я побачив, на підлозі біля її ніг лежала фотографія. Наша, з Бронею, але обличчя Броні було викреслене нігтем. Глибоко, з кров'ю. Я вибіг, схопив велика, погнав темною дорогою, де вітер завивав, наче душі сотні померлих. Не зупинявся, поки не дістався своєї хати. Замкнувся в кімнаті. Плакав, тремтів. Лише через кілька днів мені розповіли правду. Тітка Олена померла, якось раптово, кажуть, серце. Того ж вечора, коли я приходив. Броня ж був у бабусі з дідусем. Він спав, а вони готувалися до похорон. Усе село знало. Усі, виходить, знали, окрім мене. Але, знаєте, тоді хто стояв на тій кухні? Хто жував у темряві? Хто посміхався мені, виходить, з могили? Іноді, коли я засинаю, я чую той звук. Жуйкання. Тихе, рівне. І відчуваю, хтось стоїть за дверима. З мокрим волоссям, з чорними очима. І посміхається.